Доброго дня, це черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і сьогодні ми будемо говорити про правила поведінки на льоду взимку. А спікером нашої зустрічі буде Роман Дрига, начальник відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Рівненській області, полковник служби цивільного захисту, полковником служби цивільного захисту. Пане Романе, доброго дня вам.
Доброго дня.
Тож, будь ласка, ви для початку, знаю, що хочете дещо сказати нам.
Так, да. У нас, бачите, температурний режим цієї зими, з огляду на погодні умови, у нас з'явився на річках, озерах лід, але разом з тим ви повинні пам'ятати, що цей лід, коли при льодоставі в початковий період його є дуже нестійким, крихким, тонкий лід прибережної, так скажем, крайки утворюється біля берега дуже тонкий, тому що берег у нас має температуру більшу, ніж водойма, і він там тонкий. Про це завжди треба пам'ятати. Ну, на сьогоднішній день, за даними Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби, гідромету, які ведуть спостереження, у нас лід від 10 до 12 сантиметрів на Басівкуті. От.
Зрозуміло. Отож, тепер безпосередньо до питань. Пане Романе, а яким же чином тоді у нас, які основні правила поведінки на льоду, і хоча цей ж ніби лід, ви кажете, 10-12 сантиметрів, але так розумію, все одно він є відносно крихким.
Так.
Отож, як правильно себе поводити на льоду, будь ласка.
Тому що на любих водоймах є течії, б'ють ключі, є проталини, є такі на шероховатості льоду, де людина може навіть ополонки, де може присипані снігом, людина може попасти в таку небезпеку. Ну, перш за все, це ви повинні не виходити на лід, поки не будете впевнені в тому, що цей лід твердий, прозорий і достатньої товщини. Не йдіть на лід ніколи наодинці. От. А особливо в темну пору доби. І в погану погоду, при поганій видимості. Ну і я сказав би, що на підпитку взагалі на лід виходити і в воду вкрай небезпечно. Ну, Ні в коєму разі не треба перевіряти, вийшовши на лід, пригати на ньому його міцність. Або якщо вам треба перевірити, візьміть палку і палкою попробуйте пробити лід і узнати, яка товщина льоду. Також треба запам'ятати, що лід не буде ніколи твердим, там, де є стоки води, де б'ють ключі, де є швидкий плин води, або струмок чи друга річечка впадають, там буде завжди тонкий лід. Також тонкий лід біля кущів, очерету, під кучугурами в місцях, де вмерзлі водорослі, ну і інші рештки рослинності водних. Там, як завжди, буде крихкий пористий лід.
Я зрозумів. Я не знаю, наскільки це доречно і чи можна говорити це по відношенню до льоду, але чи є таке поняття безпечний лід? Взагалі існує, який лід безпечний, якщо він є такий?
Ну, безпечний лід завжди на березі.
Зрозумів.
А на водоймі лід, ну, якщо він має такий зеленкуватий відтінок, він такий буде не мутний і не менше 7 сантиметрів, тоді такий лід більш-менш вважається безпечним для людини. Вже щоб займатися там ковзанку обладнувати, проводити таку риболовлю, лід повинен бути, як зараз, от 10-12 сантиметрів, не менше. Ну, а вже для масових там заходів, то це товщина льоду повинна бути не менше 25 сантиметрів.
Зрозуміло. От, власне, про ті рекомендації любителям зимової ловлі риби. І ось я бачу, є у нас відео з'явилося, де облаштовують ковзанки, хлопці розважаються, там каруселі такі своєрідні роблять на льоду. То скажіть, будь ласка, чи є якісь певні рекомендації саме для любителів такого способу відпочинку?
Ну, да, для любителів зимової підлідної ловлі риби ми можемо що? Не пробивайте поруч багато лунок. Не збирайтеся великими групами на одному місці, навіть якщо ви бачите, що там, як завжди, в одного клюнуло, і всі <laughs> збираються в одному місці. От. Не заходьте занадто далеко від берега. Завжди майте під рукою якусь мотузку, а краще дошку чи великі якісь гілки біля себе. Ну і ідеальним варіантом було б використання рятувального жилету. От.
Зрозуміло.
Ну і
Якщо ж, я тоді вже перепрошую, але якщо так сталося, що ось вже людина потрапила, все ж таки провалилася під лід і вже опинилася в крижаній воді, яка ж перша допомога може бути надана такій людині, такій особі?
ну, перш за все, якщо ви провалюєтесь, вам в першу чергу треба як ширше розставити руки і намагатись утриматись на поверхні. Бажано з лунки виповзати, енергійно штовхаючись ногами, допомагаючи руками, спиною на лід. От. І якщо вже вам вдалося вибратись, от, то ні в коєму разі не піднімайтесь, а перекочуйтесь і відповзайте від лунки на безпечне місце від того, де ви провалилися.
Ну, а там відігріти, там, я не знаю, там алкоголем яким-небудь, там, чи ще чимось там, яким чином, можливо, тут така вже подальша допомога? Чи категорично цього робити не можна?
Ну, алкоголь вживати категорично я би не рекомендував би, але я скажу, що першу допомогу це людину треба звільнити від його мокрого одягу, обігріти теплим сухим одягом. Ну, це по-перше. По-друге, визвати відповідно швидку допомогу для надання, тому що льодяна вода – це завжди для непідготовленого організму це буде шок. От, відігріти теплим, якщо є чай, кава, дати теплого, ну і якнайшвидше в тепле місце.
Зрозуміло. На завершення, можливо, декілька слів скажете з побажаннями, можливо, певними все ж таки застереженнями. Ще раз хотілося б, щоб ви звернулися до мешканців, оскільки питання актуальне і важливе в нинішню пору.
Так, актуальне питання. Ви всі бачили, чули ці резонансні події, які виникли в Херсонській, в Одеській області, де загинуло 6 дітей. Тому я в першу чергу хочу звернутися до батьків, щоб ви провели бесіди зі своїми дітьми, застерегли їх від тих необдуманих їхніх ігор на льоду. Вони повинні пам'ятати, що лід – це в першу чергу небезпека, навіть якщо він і має велику свою товщину. От, і не дозволяйте їм без вас, без дорослих самостійно виходити, гратись на льоду, тільки під наглядом дорослих. Ну і вони всі повинні бути навчені основним правилам. Ну і хотілося б Нагадати, що не буває більш-менш безпечної криги. І навіть міцний, на перший погляд, лід може бути в який момент не витримати ваги і провалитись. Жодні забави не варті найціннішого вашого життя. Помните про це. У мене все.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам, пане Романе. Отож, нагадаю, що сьогодні ми говорили про правила поведінки на водоймах взимку, і спікером нашим був Роман Дрига, начальник відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Рівненській області, полковник служби цивільного захисту. Супровід жестової мови здійснювала Неля Новачук. Бережіть себе. До побачення.